П'ятий день, і я зробив мультик. Найцікавіше, в мене була всього одна година. Я сів в кав'ярню, була одна година до зустрічі з Миколою, і я за годину зробив цей відос. Звичайно, можна краще, але за одну годину я був здивований, що я за годину зміг це зробити. Перше, це мене навчило, що рамки працюють. Треба собі ставити штучні такі рамки для того, щоб ефективніше це робити. Це до того, що вчора я монтував 4 години минулі два відоси. Мені це не дуже подобається. Буду зводити це до максимуму 2 годин, щоб все встигнути. Написали мені вчора, вже реклама запустилась, вже з людьми переписуюсь, дав їм невелике таке завдання на декілька годинок, як фільтр перший. Подивимось, хто пройде. Я результатом задоволений реклами. На сьогодні ще на одному каналі рекламлюсь. Коротше, люди збираються. Люди збираються і це супер. Вчора ми неймовірно з Миколою попрацювали, про команду поспілкувались, як все правильно оформлювати, за ідеї, бо це була основна проблема. Перші ідеї, це була проблема. Монтувати, промпти, запити, це все якби просто. Ну, відносно просто. А ось знаходити ідею, її гарно реалізовувати, це набагато складніше. Микола класний, класний метод показав, ми ще на ньому будемо опиратись. Перший період точно. Далі хочу робити більш сенсовні ролики, які прям будуть розширювати всесвіт, але я думаю, що це буде пізніше вже, напевно, набір роликів. <laughs> Дуже вдячний життю за Миколу. Ми вже 3 роки разом працюємо і прям супер. Короче, з Миколою вчора вирішили важливі питання. Я дуже задоволений. І ним, і собою, і Іллею. В стрім не встиг, сьогодні зроблю. Тобто сьогодні вже включаюсь, п'ятниця, субота, неділя. Я просто роблю мультики. Я роблю мультики, спілкуюсь з командою, з новими учасниками. Основа це буде мультики, робота з командою. Тому сьогодні зроблю стрім і точно один мультик. Можливо, більше. Хочу декілька мультиків зробити. Подивимось. Завтра, післязавтра в цілому те ж саме. Зараз я фокусуюсь на створенні мультиків і буду ділитись мультиками, які я створив. В найближчому майбутньому буду ділитись тими мультиками, які зробила команда. Ну і в цілому результат. Бо це цікаво. День п'ятий закінчився. Всім дякую. День шостий починається. Гарного дня.